Закарпаття на зламі ер. Це наочно ілюстрована та захоплива подорож у світ кельтів та фракійців. У науковій бібліотеці Ужгородського національного університету відбулася відкрита лекція доцента кафедри археології, етнології та культурології Ігоря Прохненка. Захід – це одна із ініціатив волонтеріату УЖНУ.
Слухати просто лекцію воно не дуже цікаво, тому ми починаємо е, так, що це буде і трошки розкажемо про роботу волонтеріату, завдяки кому ми тут збираємося і завдяки кому бібліотечні приміщення вони дійсно задихали, тому що вони без читачів, вони просто порожні, це не бібліотека, а так воно є в неї життя. Потім ми розкажемо, що таке археологія, взагалі, що таке археологія Закарпаття, які в неї є проблеми, і потім потрошки будемо йти на верхівку піраміди про цей самий момент, самий цікавий момент історії давньої Закарпаття, ну, на який довго працювала експедиція УЖНУ, це дакійська культура. Да, сам розкопана пам'ятка, ну, якій наш професор Котигорошко присвятив фактично все своє життя.
Окрім відкритої лекції, у бібліотеці презентували й унікальну книгу «Археологія України за роки незалежності», куди, зокрема, частково увійшов і доробок закарпатських дослідників. Наклад видання невеликий та профінансований Інститутом археології.
Результати дослідження Малокопанського городища якраз війшла в цю збірку «Археологія там тридцять років незалежності», саме такі ключові показові пам'ятки туди є включеними. От, я сподіваюся, що це буде ще якесь таке наступне видання, тому що на теренах України є сотні шикарних археологічних пам'яток, і не тільки Малокопанське городище на території Закарпаття, у нас є колосальні пам'ятки теж в нашій області. Так що особисто я сподіваюся, що буде, наприклад, другий том «Археологія України, тридцять років незалежності», і в ході туди будуть включені і інші археологічні пам'ятки нашого краю.
На заході показали також і кілька експонатів археологічного музею УЖНУ, як от ритуальний посуд та тотемні фігурки. Ігор Прохненко каже, усі знахідки – це, зокрема, й заслуга майже тисячі студентів, які поруч із викладачами десятки років здійснювали археологічні розкопки у рамках практики.
І от ці всі цікаві сторінки історії Закарпаття, красиві цікаві артефакти, всі будуть показані сьогодні. Ну, найбільш яскраві з них навіть принесені сюди, щоб люди показали, тому що археологія – це наука предметна. Можна багато розповідати, але краще раз щось потрогати в руках, потримати, ніж десять разів про цю річ почути.
Такі відкриті лекції триватимуть і надалі. У приміщенні наукової бібліотеки знайомитимуть із цікавинками, зокрема історії Закарпаття. Найближчим часом йтиметься про закарпатські церкви.